Продовжуємо розбирати utility types в TypeScript, і сьогодні поговоримо про readonly. В цілому readonly дозволяє нам зробити всі поля певного типу чи інтерфейсу readonly. Тобто ми в нього передаємо якийсь тип, наприклад, config, і він на основі нього робить новий, просто з всіма полями readonly. Як це працює на практиці? Це у нас generic, ми в нього передаємо config. Відповідно, всі поля цього конфіга будуть readonly. І, наприклад, якщо ми захочемо поміняти щось, то ми отримуємо помилку про те, що в нас поле port є readonly. Мінуси такого підходу — це те, що ми не можемо працювати з вкладеними об'єктами. Тобто, якщо тут буде ще якесь, наприклад, база даних, ще щось, то ці поля вони не будуть позначені як readonly. Це перший мінус. Другий мінус, що це перевірка на етапі компіляції TypeScript. Тобто, якщо ви хочете зробити його трушно readonly, вам доведеться використати щось по типу як Object Freeze, який, в принципі, можна комбінувати з readonly TypeScript. І будете мати перевірку на двох етапах: на етапі компіляції, на етапі виконання.